Благословен Господь Бог наш, котрий нас покликав до себе, слава Йому. І це нам дарував в Сині Його нашому Господі Ісусі Христі. І як каже Слово Боже, щоб ніяка плоть не превозносилася. Знаєте, ми всі люди. Але Господь любить нас, слава Йому. Я хочу звернути нашу увагу на місто Писання в Старому Заповіті, де говориться про Ісая такі дивні слова. Я думаю, що кожен з нас може почерпнути із тих слів, що говорить Слово Боже, для свого життя, для себе, для роздуму над тим, що говорить Господь. Говорить такі слова. Как же говоришь ты, Иаков, и высказываешь, Израиль, путь мой сокрыт от Господа, и дело мое забыто у Бога моего. Разве ты не знаешь, разве ты не слышал, что вечный Господь Бог, сотворивший концы земли, не утомляется и не изнемогает, разум его неисследим. Он дает утомленному силу и изнемогшему дарует крепость. Утомляются и юноши, и ослабевают, и молодые люди падают. А надеющиеся на Господа обновятся в силе, поднимут крылья, как орлы, потекут и не устанут, пойдут и не утомятся. Аминь. Видите, які чудні слова обітування Господніх, що Бог дає настановлення нам через слово місце Писання о тому, що людина, котра може і ослабіє, але якщо вона в Господі, то Господь дасть їй силу для перемоги. Знаєте, це є перемога Бога в твоєму житті. Бо людина, котра не надіється на себе, вона впаде, вона не зможе йти, так говорить Слово Боже, це місто Писання. Але та людина, котра довірила свій шлях Богу і хоче угодити Богу, Бог дасть силу. Бо так говорить Слово Боже, в Псалмі: Господь дасть силу народу своєму, Господь благословить народ своїм миром. І тому Бог предлагає нам сьогодні мир Божий. І каже апостол Павло, що він вище нашого розуму. Знаєте, це дивні слова, я часто над ними роздумую, бо вони говорять нам о тому, що ми часто по-людськи розсуждаємо о чому-либо і думаємо, але Господь відкриває те, що сокрито від нас і до нас не достигло, якщо ми не Господні. Но якщо ми з Господом, Господь нам дав тайне Царство Боже познати. І вони відкриваються, як братом було сказано, в дії Святого Духа, де говориться о тому, що <clears throat> чоловік не думав над тим і, як сказати, не видів очами своїми, але Бог зробив то чудне і дивне в житті його. І він це робить через Дух Святий. Якщо ми подивимося історію народу Божого, то коли Бог вводить Ізраїля із Єгипта, там дивні слова, события происходили, дивні діла Божі були, котрі Господь совершив. І коли Іофор, тесть Мойсея, прийшов до Мойсея через якийсь час, коли він вже були в пустині, вийшли з Єгипта, він прийшов із його дітьми, з його жінкою і дивувався тим ділам Божим, що Бог зробив в житті Мойсея. Він знав Мойсея як свого зятя, як простого пастуха, але отакому, щоб Бог такі чудеса являв через цього чоловіка, він не предполагав.
Знаєте, він не предполагав. Він був ізгнаний із Єгипта свій час, втік оттуда, раб, як би сказати, із рабського племені був, бо єгиптяни зробили ізраїльського рабами, але, видимо, він став господином. Як каже Слово Боже, він був пророк Божий. Він ще був такий, котрий, через котрого Бог говорив і мав близькі стосунки з ним. Це важливо, брати і сестри, щоб ми мали близькі стосунки з Господом нашим, щоб ми відчували Його присутність. Це важливо в нашому житті, щоб ми переживали, як то спілкування, котре хоче Господь, щоб було в нашому житті. Це важливо. І тому я закликаю всіх нас, щоб ми розсуждали о тому, як ми близькі до Бога. Чи чує він нашу молитву? Чи нам відповідає на те, що ти просиш? А якщо нам просити Бога, нам ще треба знати, як просити. Для цього нас є Слово Боже, яке нас учить, каже, якщо ми просимо по волі Божій, то Він посилає відповідь в життя чоловіка. Він дає настанову, він дає врозумлення. І я хочу сказати, що я в своїй житті дуже багато іспитав діл Божих, слави Божої, яку Господь явив як надо мною, так над моєю родиною, а також і в народі Божому. Знаєте, коли ми звертаємось до Бога, навіть такі були моменти, що я і не думав о тому, а Бог мені у сні врозумляв, що буде. І як буде, і хто прийде, і що буде говорити. Такий чудний Бог, знаєте. Бо коли ми переживаємо за щось, то Бог врозумляє тебе і наставляє. Коли ми безразлічні, безпечно, Він не буде такого чоловіка Господь. Но коли ти той, котрий дбаєш о тому, щоб угодити Богу, котрий переживаєш о тому, щоб зробити волю Божу. Брат перед мною сказав Тарас такі дивні слова за апостола Павла, як він був Савл. Но він теж був не просто так то робив. Він любив Бога і стремився служити Богу тим. Він угождав Богу і старався зробити те, що Бог хотів, як його наставили. Але видимо, що це був путь не Божий, а людський путь. Люди так розуміли, люди так наставили, навчили, і апостол Павел, в той час ще був Савл, він так і робив. Але Господь видів його преданість до Бога, видів його любов до Бога, і він дає йому шанс для спасіння. Ми читаємо Слово Божим ще такий момент за одного чоловіка, котрий був так само іншого народу, не єврей був. І коли він старався все робити, що він учув о Господі, як його наяснили, як йому розтолкували, то це був Корнілій, сотник полка Італійського. І видимо, що Бог зробив через нього, яку славу Божу. В один день, вважається, спасло стільки много людей. Який чудний Бог. До Мойсея, якщо подивимося, ми не виділи таких чудес знамення, як Бог робив. Ми читаємо історію Біблії, ні нікого, ні Авраам, ні Ісаак, ні Яков, ні Ной, ніхто не робив чудеса, що робив Бог через Мойсея. Чому? Бо каже Слово Боже, був з ним Бог. Брат, сестра, сьогодні чи є з тобою Господь? Чи ти переживаєш то общення з Богом, чи переживаєш то близость до Бога? І чи ти увірений, що коли ти звертаєшся, Бог учує твою молитву? Знаєте, в моєму житті був такий момент, то давно вже було більше 40 років назад. Десь пройшов, може, до 2 років, як ми побралися з жінкою, то було 79-й, а це був 81-й рік. У нас в Солочині ще був той в Солочині церкві, у нас була така дія, що Одна сестра старенька така ходила в собрання, чоловік був невіруючий, дочка була невіруюча, але вона віруюча була в Бога. І вона ходила в собрання, мені много раз приходить посещати той дом, бо він був онкологічно хворий чоловік, і невіруючий, я посещав, читав йому Слово Боже, говорив, бесідував. Я молодий був, ще мав десь 22 роки. Але знаєте, Бог положив на серце посещати той дом. І ми в церкві молилися і за нього, і за других там. І прийшов момент, коли ми один раз, у нас тут було вдома, в Солочині, у нас собрання було по очереді, йшло по домах. І та жінка приходить на собрання скоро, скорше десь за годину. Зайшла, тільки поріг, відкрила двері, впала на коліно, каже: браття, сестри, у нас там декілька було чоловік. У мене проблема. Мій зять, до нього прийшло таке, як біла горячка, як то кажуть в людях, значить, що пив дуже і хотів зарубати дочку її. А у дочки було троє дітей. Ну, і каже: я прошу помолитися, щоб Бог поміг. Ми коли стали на молитву, ну, прийшов і няню, тесть мій був, пресвітер тоді ще, <clears throat> ми стали, зібралися помолитися, що Бог скаже. А Дух Святий говорить так нам: хто має віру, оставайтеся в цій комнаті і моліться, я дам отвіт. Ну, нас було десь 15 чоловік. Ми молимося ще раз, а Дух Святий говорить, каже, а не всі мають віру. Хто не має віри, должен вийти. Знаєте, ми стали розповідати, як то так? Ну так, було сказано. І многі браття, котрі ми думали, що вони були такі, якби стовпи церкви, вони сказали, ми не віримо. Ми віримо, що Бог може зробити, але тепер, що ми помолимося, отакий вопрос був заданий, що станеш молитися і буде відповідь, ми то не віримо, що так буде. Ну, тоді розсудили, ну раз не вірите, значить вийдіть. І осталось нас 7 чоловік молитися. Помолилися, було сказано, що буде результат. І жінка пішла додому. Коли вона прийшла додому, зять її на воротах, у нас в Закарпатті, на капурі, на воротах зустрічає. Мамко, каже, я хочу йти в собрання. Знаєте? Я каже, була дуже здивована. Але дочка, коли вчула, та каже, най п'є, най гуляє, що хоче робить, б'є мене, тільки най в собрання йде. Розумієте, як то? Враг як зробив. І вона на другу суботу приходить, так само тільки заходить, каже, подякуємо Богу, зять смирився, я не чекав такого. Бо він казав, прийдеш додому, вже голова дочки буде, ну, на ковбиці, як нас кажуть, на такому чурці, що рубають дрова. Так угрожали, коли вона йшла в собрання. Він був воєнний прапорщик. І все Бог і змінив, знаєте, чудний Бог. Бог сказав, Бог зробив, але треба мати віру, брати і сестри. Бо каже Слово Боже, без віри угодити Богу невозможно. Це було на моїх очах, це було в моєму житті, брати і сестри, ще молодий, не обратив на то внимання, що якщо Бог говорить, він говорить правду.
Може, ми не все способні поступити по правді. Знаєте, добре, що ті браті і сестри вийшли, котрі не мали віри, вийшли і дали можливість, щоб Бог прославився. Знаєте, у нас часто ми не віримо, але ми хочемо присутствувати. Любопитство є. Хочемо не унизитися, не признати, що да, у нас не вистачає віри. Як той чоловік, коли прийшов до Христа, він прийшов до учеників, бо Христа не було, відсутній був, і він, видимо, <clears throat> звертався до них. А вони спори зайшли з фарисеями. Спорили, дискутували, хто правий, хто не правий і як то добре. І нічого не вийшло у них. І той Христос возвращається з гори Преображення, хто читає Біблію, знає такі события, і що сталося? Цей чоловік паде перед ним і просить його, каже, помилуй мого сина. Каже, ученики, я просив, не могли. Я би сказав, віруючі люди, ізбрані Богом, обратіть внимание, це не просто так, а це ізбрані Богом. Ученики Ісуса Христа, апостоли, а не могли помочити тій людині. Проблема була, що зайшли в спор, і проблема була, що не хватало у них віри, бо так Христос тому об'яснив. А ще каже, цей род ізгоняється постом і молитвою, потім об'ясняє наєдині ученикам, знаєте. І коли, видимо, цей чоловік звернувся, каже, віриш? А він каже, вірю спершу, а потім що каже? Поправляється. Поможи моєму невірі. Знаєте, дуже добре, коли ми іскренні перед Богом. Коли ми не лукаємо, бо ми брату, сестрі можемо сказати, але перед Богом Він видить твоє серце. І брат сьогодні споминав за Ананію і Сапфіру, він видів серця їх. Чим вони ісполнені. Щоб у нас не було неправди, брати і сестри, щоб було іскренність, чесність, справедливість. І тоді Бог буде благоволити такої душі. Знаєте, і Бог явив славу свою над тим юношем, яка ти слово Боже, і освободив його, демона, котрий його мучив, і він пішов здоровий. Чому? Бо батько признав, що у нього не вистачає віри. Брат, сестра, перед нами молитва, і каже Слово Боже, що ми повинні, коли молимося, то вірити. Вірити в те, що ми просимо. Це важливо. Бо якщо не маєш віри, результату не буде. Бо ми много раз молимося за хворих, різних обстоятельств, хочу сказати. Є людина, що 40 років ходить в собрання, з нею молися, не молися, не буде результату, бо вона не вірить. А людина перший раз пішла в собрання, це на своїх очах так само. Привів до нас жінку, та саме случай, то було собрання, ми раз стали, помолилися, і вона з нашого дому її принесли, а вона пішла своїми ногами. Це було на моїх очах, брати і сестри. Так Бог робив. Слава йому. Бог той самий, говорить Слово Боже. Він не змінився. Но вопрос той, чи ми і змінилися, чи ми оставили то, що в мірі, і оставили ті мнення і розсуждення, і то недовір'я Богу. Чи ми вооружились вірою і прийшли до Господа. А якщо я ще раз кажу, що нам не вистачає віри, то Слово Боже каже, як сказав той чоловік, поможи моєму невір'ю. Щоб ми смирилися і сказали, Господи, я хочу угодити Тобі. Але апостол Павло заключив конкретне оформлення, яка ти формула така є, що а без віри угодити Богу невозможно. Значить, тому, брати і сестри, перед нами будуть молитви, будемо просити Господа, але важливо, щоб ми довірилися. Що це не брат, не сестра говорить, а це Бог посилає своє слово через Дух Святий.
А він бере уділ кого хоче. Знаєте, у нас такий момент, теж раз було <clears throat> таке обстоятельство, що ті, що в нас все в собранні дійствували пророки, розумієте? А от коли стала така нужда конкретна, а вони кажуть, ми не віримо, що Бог може відповісти. Ми ставимо, що робити нам, а людина з нужду має. А Бог каже нам такі слова. Возложіть руки на цю сестру. Сестра, бо в школу кінчила, ходила дівчина молода. Вона була хрещена духом, вона була пророчицею. Але ми, коли положили по волі Божої руки на неї, вона стала за пророчицею, і було сказано отвіт, що буде. І ми помолилися, і Бог ісцелив людину. Так Бог хотів, щоб ми послушання. Знаєте, ми якщо почитаємо внимательно за Мойсея, там було много зав'язано в послушанні Богу. Важливо, щоб ми учули, коли Бог нам говорить щось, ну, сказати так, іди, каже, тому <clears throat> воєначальнику, каже, окунись 7 разів у ріку. То нащо то робити? Чому ти не можеш просто сказати слово, як він розчитував, возложить руки на мене, помолиться, а той каже, іди окунися в ріку. Бог допускає такі моменти в нашій житті, знаєте, непонятні моменти. Але якщо ти проявиш послушання, то є віра. Каже Бог Аврааму, встань і ходи. Скільки обійдеш землі, буде потомкам твоїм належати. Потомків немає, дітей немає, що ходити? Бездітний, так говорить Слово Боже. Авраам був бездітний, коли Бог йому сказав ту заповідь. Але він ходив, він чекав, роки пройшли, коли Бог почав робити свою роботу. І пройшло ще декілька времени, дуже много, поки ісполнилось обітування, коли через 400 з лишнім років після того вже Бог явив славу свою, що обітування то ісполнилось. Скільки часу чекав? Чекав народ Божий. Знаєте, то важливо, щоб ми розуміли, що Бог часто до нас допускає такі моменти, і нам треба розсуждати в тому. А Бог іспитує кожен з нас, каже, не іспитано не веду. Щоб отримати від Бога отвіт, нам треба, і каже, умолитись, як діти, войти Царство Боже. А це присутність Божа. Слава йому. Господь хоче, щоб ти війшов в ту присутність Божу. Але важливо, щоб ти відкрив своє серце. Як ми читаємо часто, я не буду читати, але тільки процитірую, 14 глава 1 до Коринфян апостола Павла Святого, говориться о тому, що <clears throat> 26 стихом. І там такі інтересні слова. В церквах часто то не практикується. Знаєте, ну, як брат нам сказав, що іменно цель і желання, то я хочу сказати, як Слово Боже говорить о служенні, яке має бути. І ми кожен вже над тим дбати, бо там та глава 14, якщо почати внимательно до Коринфян, там все говориться іменно о тому моменті. Добре говорити язиками, але важливіше, щоб було пророчество. Щоб було як те, об'яснення того, що це дійствується, розумієте? Дуже добре, коли Бог об'ясняє нам через Дух Святий. І то він говорить такі слова. І так, що же, браття, коли ви сходитесь, і у кожного з вас є псалом. От ми співали, чули, були браття, співали сестри, най Бог їх благословить. Це дуже добре, що вони стремляться послужити їм чим можуть. Бо кожен з нас має якісь способності. Але ці способності наші повинні бути, як каже апостол Павло до римлян, употреблені для слави Божої.
Для приближення до Бога. Це важливо. І зато видимо, я радуюсь у тому, що серця ці хочуть славити Бога. Але Бог ще хоче і Дух Святий прославиться через них, і через кожного із нас слави. Він хоче, щоб кожен вийшов в присутствие Боже, як видимо, коли Саул був розстроєний і настроєний жорстоко і враждебно до Давида і до Самуїла. Але коли він вийшов в місто, де присутствие було Бога, Духа Святого, там, де пророки молилися, що сталося? Він став пророчествувати. Він забув за вражду свою. Він йшов убити, а не міг убити. Перед тим він послав декілька воїнів раз по раз і не могли нічого зробити, бо там було присутствие. Зато коли в твоєму серці буде присутствие Бога, Духа Святого, враг не зможе зайти туди. Він не зможе зробити тобі вред. Пойміть правильно. Це я вже в своїй житті спитав. У мене такі моменти були. Коли ми приступали, угрожали ще фізично розправитися. А я просто молився язиками, там говорю, як є. Просто молився. Коли сказано, молися, я став молився. На мене дивляться очами такими удивленими і не знають, що далі робити. Якби стіна була, що не могли подійти до мене. А так бігли ударити, а потім раз і остановка. Слава Богу. Бог такий, знаєте. Він не являє силу фізичну таку, а він так дасть, що чоловік не може. Як ми видимо, коли чоловік Божий прийшов, Бог сказав, іди туди, в таке місто, і там скажи пророчество до жертвенника. А там, що цар принести жертву ідолську тому жертвеннику, на тому жертвеннику. А Бог каже, що скажи слово, що буде той жертвенник розрушений. А цар увидів, він власть мав, окруження військо, каже, візьміть його, а рука закаменіла. Так зробив. Чоловік Божий не дотрався до нього, нічого йому не казав. Він тільки присутствував там. Але там був присутствие Боже, бо він по волі Божій прийшов на те місто. Він виконав те, що Бог сказав йому. Брат, сестра, виконуй, що Бог каже тобі твоє життя. Роби так, як хоче Господь. Буде тобі благо і буде захищений Богом. І враг тобі не зробить вреда. Враг не може зробити вреда. Видимо, за Давидом 30 років гонявся Саул і не міг його піймати. Нас людей часто переймають на вулицях. А його, кажу, не міг за 30 років. Вся страна була, вся держава була на одного чоловіка націлена. І не могли нічого зробити. Він по всіх царствах брав розписки, що чи не був там Давид, щоб так далі. Не мог нічого зробити. Чому? Бо Господь був за Давида, бо Давид був з Господом. Давид довіряв Богу. Давид звідався у Бога, що робити. І різні були моменти, і Давид все ісполняв, що Бог казав. Хоча навіть, може, була угроза, але він раз Бог сказав, він робив. Тому, брат, сестра, не розчитуй, що буде з тобою далі. А думай, щоб ісполнити волю Божу, як ще раз кажу, получи обіцяне від Господа. А Слово Боже каже, а грядущий придет и не медлит, а праведный верою жив будет. Це вірою жив, брати і сестри. Коли ти повіриш, коли ти зробиш, то, що Бог скаже, то Господь благословить і прославиться. Тому я закликаю всіх нас до молитви, будемо молитися, як ти каже, і там говорить такі слова, що у кожного есть псалом, есть поучение, есть язык, есть откровение, есть истолкование, язиків. Може, у вас то не практикувалося, але буде сьогодні можливо, у нас є сосуди, котрі Бог дав, дарування істолкування, будемо молитися, щоб Господь взяв уділ братів і послав дар істолкування, прославився. І ко буде мати побуждення, там, короче, може говорити двоє, много троє. Значить, два-три чоловіка можуть помолитися на язиках. Що Господь послав істолкування. А потім продовжує мисль далі, не останавливається, ход служення, яке має йти. Каже, і пророки пусть двоє, или много троє, один за другим, а прочие пусть рассуждають. А коли ще откровення ще комусь із сидящих, значить, теж може далі включатися в то служення. Значить, і один за другим можете пророчествувати, щоб всім получатися, всім получати утішення, каже, і духи пророчеські послужать пророкам, щоб не перебивали друг друга, <clears throat> но давали місто, а Господь прославиться. Тому я закликаю всіх нас, ми будемо просити Господа. Я міг много би розказати вам о тих славних ділах Божих, але я не хочу займати весь час, я пару моментів розказав, як то Бог робить. Бо він не безмовний, він не безсильний і він не бездейственний. Як ми співаємо в піснях, воно так і є. Бо ті люди, котрі составляють пісні, хоч мене не признає хтось пісні, але я признаю, бо вони прославляють Бога. І хочу сказати, вони розкажуть те, що вони пережили. То, що вони пережили на собі. Бог їх вдохновив, як свій час Бог вдохновляв Давида, вдохновляв Мойсея, Арона, Маріам ми знаходимо, вони писали, других синов Кореїв вдохновляв. Так сьогодні Бог так само вдохновляє церкву свою. І люди способності Бог дає їм, що вони можуть составити слова правильні, соответствуючі ученню Слова Божого, і вони можуть возлагати ту славу Божу, яку Бог являє в житті чоловіка. Тому довіряйте, що Слово Боже говорить, і звіряйте всі висказання з тим, що говорить Священне Писання. А кажуть, а вони можуть умудрити во спасіння кожного із нас. А Бог для того і послав Сина Ісуса Христа, Сина Божого в мир, щоб спасти, каже, кожного із нас. Кожен із вас – це побіда Ісуса Христа, слава Йому. Це перемога Сина Божого тобі, во мені, для слави Господа Небесного. Тому най Господь нас благословить, будемо молитися, як Господь возьме уділ, за брата Діму помолимо, що Господь благословив і послав дар істолкування. Будемо стати на ноги наші.